Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді іграшка Павук на радіокеруванні. Він має інфракрасне світло, пухнасту текстуру та реалістичний вигляд. Давайте розпакуємо та спробуємо їм пограти. Отже, розпаковуємо нашого павука. Одразу скажу, що для його роботи вам знадобиться чотири міні-пальчикові батарейки А А А три А та невеличка отвертка, щоб дістати його з коробки та розкрутити і зібрати. Отже, ось наш павук та пульт керування. Давайте розглянемо ближче. Павук має бархатисту структуру, поверхню, знизу в нього пластикове тіло, корпус, який їздить по підлозі. Ноги в нього рухливі, він має індикатори на тілі та на голові. На животику вставляються батарейки і є клавіша on-off. Ми Отже, ви побачили, як він рухається по підлозі. Поділіться своїми враженнями. Чи сподобалась вам ця іграшка? Купили б собі таку, або, можливо, комусь зі своїх друзів. Чекаємо вас у коментарях. До зустрічі!